Ветеран російсько-української війни. Приклад незламності української нації. Боєць 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». КЛІН. Чому «Рубіж»?
Ахуєнна бригада. І покликали друзі. Побачив не один відос Тіктоку, не один відос на Ютубі, як пацики реально пиздуються. І загальне враження просто сказало, я хочу туди.
Розкажи цікаву історію з позицій.
Прикольний момент, це був день. Ну і час від часу ми вилазили в СПшку чекати, типа, чи все спокійно. Я просто вилажу з такою підзорною трубою, дивлюся в сторону підерів, а по бруствері тупо біжить підер в оранжевій куртці. Першим ділом, що я делаю, це кажу, типу, ну Ярик, пиздуй, просто пиздуй в пікап. Він хуяра, я в той же момент дивлюсь, куртка падає. Ну, я думав на той момент, що може забаранили. Спустя, я не знаю, ну, певний час ми зайшли на ті позиції вже підерські, і я ще так лежу в окопі, нам там работает, і шукаю трофейчики. Anyway, треба якийсь шеврончик, ще щось туди-сюди, може щось цікаве знайти. А я просто піднімаю під собою бушлат, що це було, коротше, якийсь спальник, і тупо дивлюся, оце їбана оранжева куртка, блядь. Ну, посічена, но без крові. Так що, певно, Ярик, ти його не забаранив. Не судьба.
Печально.
Печально.
Чому відмовився від служби в ТЦК? Що думаєш про них?
ТЦК. Є дуже цікава пісня, але співати я її не буду. Відмовився від ТЦК через те, що, знаючи наше людство, іменно певний критерію людства, коли вони оцінюють загальне враження, вони не оцінюють іменно як особистість. Тобто, пішов би я служити в ТЦК, елементарно якимось там діловодом, уборщиком, блядь, та мити парашу там, один хуй, ти ТЦКшник, значить ти людей мобілізуєш, похуй. Про них, що я думаю, ну, з одної сторони, їх можна зрозуміти, вони роблять свою роботу. Ну, типу, блядь, в них є своя норма, в них є якісь свої певні завдання. З другої сторони, це як вони роблять цю роботу, це піздець. Бусифікація — це для мене трошки шок. Я думаю, що можна було б знайти якийсь інакший шлях, як це все робити.
Що б ти хотів змінити в армії?
Статут. Я би хотів його, щоб написали його під час війни, а не написали під час совка і по сей день його тримали. Якщо ми відходимо від совка і від підерського, я вважаю, що статут треба міняти.
Що саме?
Весь. Починаючи від строєвого статуту, закінчуючи дисциплінарним. Візьмемо для прикладу строєвий статут. Звісно, строєвий статут – це дисципліна. Але ця дисципліна, вона, бля, місцями хромає, місцями зажорстка, як я вважаю. Взяти якісь навчальні заклади, де, ну, трошки перегибають, я вважаю. І найкрас таки, коли в тебе статут пише, от, ти маєш стояти так, ти маєш робити це так, хоча всі вже це розуміють, що неефективно. І я вважаю, що ліпше оцей рядочок, як тримати автомат, для прикладу, переписати на новіший, коли тобі зручно і коли так, ну, просто ефективніше.
Що сказав би тим, хто каже, що втомився від війни?
Що втомився. Так, хто не зайобується. Думаю, що вже всі заїбались. Але залежно, хто це говорить. Якщо це говорить тіп, який до сих пір пиздується, я йому повірю. Якщо це говорить якийсь дядько, який зараз зі мною п'є каву, але побачить бусик на чорних номерах і різко з'їбеться, нехай подумає, чи варто таке говорити.
Що для тебе сьогодні означає перемога? Чи віриш ти у неї?
Перемога буде 15 травня, <laughs> як казала Жужа. Що для мене сьогодні перемога? <clears throat> Бля, це тяжко сказати. Я думаю, що на сей день перемога як не як, але ми даємо трохи пизди підарам. І сама велика перемога – це те, що вони зараз не тут. На жаль, якою ціною, але вони стримані, хоч якось.
Чи добре налаштована комунікація між підрозділами?
Я вважаю, що та. Наприклад, в нашому випадку між нашим командуванням і командуванням суміжного підрозділу комунікація була налагоджена дуже ахуєнно. В момент, коли нас поранило, Я знаю таку штуку, що звернулися до суміжної то лі арти, чи то мінометки, щоб прикрили трошки підерам їбальнички, бо не давали, типу, виносити, пиздувала стволка. І якраз таки суміжний підрозділ, їбать як швидко, оперативно, просто прикрив вогнем, щоб могли винести, типу, хоча б в більш-менш якусь безопасну зону.
Як ти отримав поранення?
В ніч з 28 на 29 вересня ми виходили вже від позиції, ну, на які були закріпилися, мали виходити на тягу, зайшли на ВОП, і взводник каже, типу, пацики, треба перебігти назад. Ну, він не казав особисто нам, він казав просто. Просто сказав, каже, типу, хто хоче перебігтися, занести пацикам. Саме основне — це батарею до радійки, хавку, ну і воду захватити заодно з собою. А так як ми, типу, в бліндаж зайшли останні з типом, то кажемо, ну, переглянулися один на одного, давай, давай. Взяли батарейку, воду, радійку і пігнали. І буквально не хватаючи 10 метрів до бліндажа, прилетіла моя какапулька.
Що відбувалось далі?
Далі, я пам'ятаю цей момент прильоту, просто вспишка перед очима, я відкриваю очі, лежачи на землі, і просто перше, що мене накрило, це обіда. Тому що декілька днів перед тим ми з пациками базарили. Їбать буде обідно, коли когось нас затрьохсотить або задвохсотить. І я викупаю, що така хуйня настигла мене. Першого мене. Після чого, ну, як і всіх, паніка, біль, крик. Я підношу голову, дивлюся, до мене біжить тіп, і в той момент я тупо вирубаюсь. Почалися оце такі моменти, кадрові моменти життя, коли ти відкриваєш очі, те, що ти побачив, ти запам'ятав. Коли ти вже закрив очі, ну, тупо нічого не пам'ятаєш. Та й сама евакуація, певно, була якась така йобнута, як я вважаю. Швидка, але йобнута. Тому що вона була перша у нас, ну, в пациків. Помню оцей момент, коли вже, ну, затащили мене в бліндаж, дивлюся, ну, в мене реально ноги ще трошки пойобані. Витягую, ну, пробую дати собі першу медичну допомогу, але, ну, Сила тупо пропала. Добре, що були типи, які вчасно зреагували, згуртувалися і надали мені першу цю медичну допомогу. Ще був прикол, типу, там бліндажик маленький, я лежав прямо в проході під нахилом. Він наложив мені, типу, турнікет на праву ногу, не побачивши, що в мене ліва нога, типу, так перекручена. І кажу, типу, давайте другий турнікет, наложили. І в той момент прибіг Ярик. Сама евакуація, бля, чесно кажучи, допоки мене пацики не витягнули з бліндажа, я думав, що мені прийде пизда. Був цей страх, типу, блядь, хоч би мене винесли. Хоч би мене винесли, і це тупо, ну, на постой собі прикручувалось, паралельно це все, типу, біль, шок, їбать, якісь прильоти хуярили. Лабуня, пам'ятаю, мене виносить, тащить ці носілки, бля, я просто чую по голосу, бля, як вони хикають, які вони зайобані. Хоча перед тим вони ще виносили пацика, ну, який, на жаль, не вижив. Тупо не доїхав. І я пам'ятаю ці слова Юри, коли він каже, типу, бля, старенький, все буде заєбісь. Хочеш ти папіроса, типу, я дає мені. Думаю, блядь, мені так хуйово, ти мені ще папіроса даєш. Коротше, пацики донесли до пікапа, погрузили, ну, типу, стартанули. Ще був прикол, я до сих пір не знаю, що це таке. Ну, їдеш в кузові, хуярить цей пікап по полі. Я бачу в небі тупо якесь світло. Перша думка, яка була, що це хуярить птур, але я, ну, по сей день так і не знаю, що це було. Ну і завдяки тим, що от воділа красавчик, з нами на кузові тіп пригнув, не знаю навіть, хто це був. Підтримував, тупо, ну, базарив з нами, не давав нам виробитись, хоча товар вже не відповідав в той момент. Я ще якось тримався. І потім вже, ну, почалася оця все вже медична метушня, вигрузили, не вигрузили. Почали щось там розпитувати, дивитися на мене. Ну і закінчилося все тим, що я просто себе лежу, чую укольчик руку, я на бокову падаю.
Що найгірше запам'яталось з війни, а що навпаки найкраще?
Найгірше це якраз таки оцей момент евакуації, коли нас підвезли, витягували з пікапа, у мене, ну, паніка, шок, я питаю, що з товаришем? Тому що коли в момент, коли нас уїбали, я чую, як він кричав, кричав він просто піздець. І Я оце задаю питання, просто хто там мене витягував, питаю, типу, що з товаришем? Ну скажіть мені. Там, мене ігнорують, і просто в рандомний момент якась баба каже, типа, та він 200, типа. І, ну, в мене істерика, піздець. Ну, зразу мужики, які там були, типа, сказали, ти що їбанута, типа, <laughs> нахуй ти таке базариш. Але іменно оцей момент, коли сказали, типа, що товариш 200, він, напевно, відложиться, блядь, на все життя.
Розкажи про побратима, який загинув у той день, яким ти його запам'ятав.
Юрчик Ворон. Це тіп на рік молодший від мене. 22 роки на той момент йому було. 21 на той момент було. <clears throat> Чесно, я не пам'ятаю моменту, коли ми оце скентувалися. Тому що коли ми перевелися в Рубіж, були на полігоні, почали назбирувати роту до кінця людей, якесь там мінімальне злагодження починалось. І дуже багато хлопців переводилося, попадали до нас в роту. І просто якось в один прекрасний момент Ворон, бля, став якимось як братом, що ли. Нас це троє місних золочівських типів. І він вписався типу в нашу двіжуху типом, який ніби перевівся з нами. Яким я його запам'ятав, це просто веселий, ахуєнний тип, який завжди був готовий їбашити, завжди був готовий, блядь, певно, віддати все, але щоб мали мої пацики. Навіть коли ми поїхали на річницю до нього на могилу, я спілкувався з його мамою, і вона сказала, типу, от протестувала його слова, каже, я не, ну, він дзвонить до неї і каже, я не думав, що я на війні знайду собі другу сім'ю. Іменно ці слова мене, блядь, затронули настільки, що реально ледве я стримався біля його мами, щоб не заплакати. Тому що просто тип розйобний. Дуже, дуже шкода, що так сталося. І якраз таки оцей його крик, коли уїбало, блядь, на постой просто в голові.
Коли відбулася ампутація, чи було відчуття розпачу?
Ампутація відбулася через 2 тижні після поранення. Точної дати я не скажу, не пам'ятаю. Розпач? Чесно, спочатку да.
Цей розпач був недовго, тому що, по-перше, у мене кожен день була операція, я тупо не встигав відходити від цього наркозу, типу, ну я проснувся, їбать, я живий, все, давай їду на операцію. Сприйняти навіть толком часу себе не було. Коли вже провели дві ампутації, я задумався, їбать, як мені жити далі? От як себе сприйняти? Але завдяки якраз таки моєму цьому колу, яке мене оточувало, воно тупо не давало мені, певно, це себе, типу, сприймати погано. Воно, тупо, наоборот, підбадьорювало, казало, типу, ну це, що сталося, це сталося найкраще, що могло бути. Момент повного сприйняття настав тоді, коли я побачив свої перші протези. Тоді я поняв, ну, це все хуйня. Зараз в мене ціль одна – це навчитися ходити на протезах. І тоді я поняв, що я приїхав до центру протезування, я побачив, які там пацики, на що вони здатні, я поняв, блін, я можу так же само, значить, я повернуся до повного життя, як і вони.